Натяжна стеля в Діброва Парк. Давайте покажу вам результат. Почнемо зі спальні. В спальні у нас по всьому периметру тіньовий профіль LUX. Можна по кутам побачити. Тут він з'єднується з парящим профілем, підсвічує ось цю стіну. І далі йде знов тіньовий профіль LUX. Тут у нас врізний карниз з заглушками. Тут ми зробили накладні треки, які ми утопили в стелю. Тобто вони западліцо, єдине, що трошечки виділяються фонарики, тому що вони з блоками живлення одразу. Значить, ми тут використали трек 34, це щось подібне на світлову лінію, в яку ідеально входить ось цей накладний трек. Це значно бюджетніше, ніж встановлювати врізник. Тобто, якщо ви хочете зекономити, ми можемо вам запропонувати такий варіант. І тут так само. В санвузлі у нас також тіньовий профіль LUX по всьому периметру. Ось тут по кутам також можна побачити і світлові лінії. Ось так це виглядає дуже гарно. До речі, зверніть увагу, що це 5-сантиметрові світлові лінії і світла більш ніж достатньо. Тобто ще тут буде, до прикладу, дзеркало, ще додаткове світло, але ось таких двох світлових ліній достатньо для того, щоб освітити повністю кімнату. Кухня, коридор. Тут у нас також по всьому периметру тіньовий профіль LUX. Тут ми вивели два пожежних датчики. Подивіться на всі ідеальні кути. Знов ми накладний трек утопили за допомогою трек 34. Ось тут, дивіться, зробили ось такий перехід. Ось таким чином обійшли кухню. І тут також у нас парящий профіль. І врізний карниз з заглушками, він також з підсвіткою. Плівка тут МСД Преміум білий сатин по всій площі. Тому треба натяжні стелі. Звертайтесь в компанію Ceiling Pro, ми порахуємо вартість вашої натяжної стелі, допоможемо вам отримати ось таку красу.